Всім здорово! На сьогоднішній день Ferrari є одним з великих генераторів мемів, бо через дивні тактичні рішення над командою вже давно почали відкрито насміхатися. Проте хочу заявити, що італійці вже дуже давно стикаються з такими проблемами, через що я й вирішив започаткувати рубрику під назвою «Темні часи». В ній ми будемо брати будь-яку команду та розглядати найкаверзніші сторінки її історії. Тут ми почнемо розглядати історію Скудерії з кінця вісімдесятих до початку будь-яких позитивних результатів. Скудерія Ferrari завжди славилася своїми закулісними іграми. Особливо це стосується відношеннями з ФІА та пілотами. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Ferrari запрошує в команду Джона Барнарда як конструктора боліда на сезон тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. І в той самий час, паралельно з розробкою боліду, Харві Постлтвейт та Жан-Клод Межо почали конструювати свій болід. Як ви здогадуєтесь, болід був настільки секретний, що про нього навіть не знав Енцо. За слухами, у боліда мав бути припіднятий носовий обтікач та турбодвигун. Разом із заколотниками працювали Мікеле Альборето та П'єро Ferrari. Уявіть собі весь рівень заколоту, коли твій син, один з основних пілотів та два конструктори будують окремий болід на сезон тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, як само і розробка Барнарда. Як тільки секретний проект було викрито, заколотників, крім П'єро, було звільнено, і вони пішли до Тіррел. За чутками, всі ідеї в Тіррел нуль вісімнадцять та нуль дев'ятнадцять було взято з того самого секретного проекту. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році помирає і сам Енцо Ferrari, і почалася боротьба за владу. Керівником Ferrari в Формулі один в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році став Чезаре Фьоріо, який прославився тим, що керував ралійною командою Лянчі. Начебто все мало стати на рейки, але ні. Болід був тотально ненадійним.
Часті сходи через двигун та інноваційну коробку передач, яка була напівавтоматичною. Це дуже сильно вдарили по Ferrari в сезоні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого. По суті, результати складалися з трьох перемог та шістьох подіумів. Результатів не було, якщо не рахувати момент з дискваліфікацією Менсела. Проблеми були не тільки на трасі, але й у самій Скудерії. Механіки взагалі пили на робочому місці. З Джоном Барнардом було важко зв'язатися, бо він конструював болід та оновлення під нього в Британії, бо не хотів стикатися з італійською пресою. Тому відповідальність за новий болід лягла на Стіва Ніколза. На сезон тисяча дев'ятсот дев'яностого року замість Герхарда Бергера запросили Алана Проста, який зі скандалом покинув Макларен. Сезон пройшов набагато краще. Я дуже давно робив на нього огляд, але проблеми не оминули італійців. Перша – це авжеж надійність, друга – сутички між Менселом та Простом, а третя – класика жанру тактики. Сезон був майже виграний, треба було лише виправити помилки минулого сезону та йти далі. Напевно. Після сезону тисяча дев'ятсот дев'яностого Менсел остаточно посварився з Простом та повернувся до Вільямс. На його заміну прийшов потенційний новачок Жан Алезі. І начебто сезон почався нормально, і пілоти перспективні, але знову проблеми з надійністю. Вони зробили свою справу настільки, що Ferrari повністю оновило шасі, да таке, що Прост його порівняв з вантажівкою. А я так кажу, бо вчився керувати сто тридцятим зілом, а ним керувати ох як непросто. І такі порівняння настільки зачепило керівництво Ferrari, що воно звільнило Проста за одну гонку до кінця сезону, і його замінив Джанні Морбіделлі. Ferrari оцінила два сезони під керівництвом Фьоріо і вирішила його звільнити. Окей, що буде, якщо поставити інженера на роль керівника команди? В теорії це виглядало круто, але на практиці виходить Бінотто. <clears throat> Ой, Клаудіо Ламбарді. Запросили Івана Капеллі, іначе в цей раз має все вийти, але починається велике але. Я стану на бок цього боліду і скажу, що він виглядає доволі перспективно. Подвоєне дно, активна підвіска, ка пе пе не сім швидкостей та атмосферний ве дванадцять. Вони мали привести до успіху, проте болід виявився абсолютно ненадійним. Цей сезон поховав Капеллі. На двох останніх гонках сезону його замінив Ларіні.
керуючи оновленою версією цього боліду. Але цей італієць не зміг заїхати в очки. Після сезону з команди пішли і Ларіні, і Капеллі, а за ними обома Ломбарді. На сезон тисяча дев'ятсот дев'яносто третій на роль керівника команди був запрошений сам Жан Тот, який до цього прославився в раллі за команду Peugeot і хотів зробити заводську команду в Формулі один. Але Peugeot його не підтримала. А на роль другого пілота було запрошено Герхарда Бергера. За результатами сезону тисяча дев'ятсот дев'яносто третього можна сказати, що почав налагоджуватись позитивний темп, але проблеми все ще залишались з надійністю, та й пілоти трохи налажали, особливо в Монці. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Повертається Барнард, змінюється регламент. І з цього самого моменту почалися результати. А вже ж не без проблем, проте Ferrari вперше з дев'яностого року взяли перемогу в Німеччині. А далі ви все чудово знаєте, в команду прийшов Шумахер з Ірвайном, і команда почала поступово прогресувати, спочатку ставши головним претендентом на перемогу в чемпіонаті дев'яносто сьомого, дев'яносто восьмого та дев'яносто дев'ятого років, а потім п'ять перемог поспіль. На цьому наша історія закінчується. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій Telegram-канал. Пишіть в коментарі, як вам така рубрика, не забувайте про дзвіночок та донат на Зе Ес У і побачимось.